Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Чоловіча плотна флісочка, розмір ікс ель. Жіночий тедік на замочку, розмір п'ятдесят два. Флісова безрукавка жіноча, розмір L. Легенька жіноча фліска, розмір пише сорок вісім. Ще один жіночий фліс на замочку, розмір п'ятдесят два. Жіноча фліска піжамна, розмір М. Така плотна фліска, розмір п'ятдесят шість. Чоловічий фліс, розмір М. Такий жіночий тедік плотний, може бути як куртка, розмір два ікс ель. Легенька жіноча фліска, розмір сорок шість. Флісова жіноча сорочка, розмір не показує. Чоловічий плотний фліс теж може бути як куртка. Тут на підкладці, розмір ікс ель. Легенька жіноча фліска знизу на резинці, розмір тридцять шість. Ще одна жіноча флісочка, розмір тридцять шість. Жіноча піжамна від Діснею, розмір L. Такий яскравий жіночий фліс на замочку, розмір пише дванадцять. Плотний жіночий фліс, розмір М. Така чоловіча фліска, розмір ікс ель. І остання це жіноча фліска піжамна, розмір ікс ель. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень.